Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Рада знов усіх вітати. Дітки, сьогодні я пропоную вам пограти у гру. Де пташка живе, де собі гніздечко в'є. Готові? Тож почнемо. Сова у дуплі, ластівка у гнізді, горобець під дахом, сорока у гнізді. А тепер не відставай, де пташка живе, називай. Де дятел живе? У дуплі. Так. Де ворона живе? У гнізді. Вірно. Де синичка живе? У дуплі. Правильно. Де лелека живе? У гнізді. Так. Є гніздечко, є дупло. Пташкам зручно, є тепло. Молодці, малята, ви гарно відповідали. Намалюйте гніздечко для птаха, а я буду чекати на зворотній зв'язок. До наступної зустрічі, малята!